Коротше, народ, отак ось пройшла майже ще одна ніч полювання. Бачите? Зараз я погляну десь мій мотоциклет. Ось, ось такий лут за ніч випав, ви бачите, непоганий. Зараз ми рухаємося просто колом навколо пустки. Як з'являються зомбаки, чи як, який у них тут респаун, біс його знає. Е, кажу так, що міні-босів цієї ночі було лише двоє на самому початку. Більше я їх не зустрічав. Але звірів, тих ведмедів і вовків було прям багато. Я їх набив вже, певна річ, більше на десяти-дванадцяти штук. Ну, прям дюжину вже набив. Ось такі справи. Якщо комусь цікава ця інформація, думаю, багатьом цікаво, хто грає на сервері Ядерний борщ. Це український сервер гри seven Days. Нагадую, а ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Тут дуже багато цікавого відбувається в пустошах.